Що, вивозимо бджіл. Ріпак цвіте. Де тут зараз фокусуюсь? О. Ріпак цвіте. Отак. <laughs> Да. Шукаємо місце. Обрати непросто, треба знайти місце так, щоб і був хороший під'їзд. Ну ось, і щоб місце було таке, знаєте, що ну, непрохідне. І щоб навкруги було, як то кажуть, були поля. І бажано, щоб це був ще один або хоча б два фермери, щоб можна було з ними нормально домовлятися. Отак. Тобто складна задача на наступний рік. І ми б, можливо, цим би не займалися, якби у нас посіяли ріпаку стільки, скільки його посіяли в минулому році. А так як вже зараз я бачу, озимого навіть ріпаку посіяли просто от сотні гектар, то треба шукати місце зараз, будувати плани, як його, скажімо так, обладнати на наступний рік, що робити, плани треба будувати.